Медик здатний не лише стабілізувати стан пораненого, але й працювати з апаратом Ш В Л. Для цього не потрібна освіта. Достатньо чітке знання протоколів, швидке реагування та бойова підготовка, розуміння специфіки роботи в окопах та на полі бою. Натомість цивільного лікаря замінити складніше, потребується реальне розуміння та роки навчання в профільному університеті. Навряд чи найдосвідченіший бойовий медик зможе провести складну операцію на серці людині. І хоча в умовах сьогодення додатковий ресурс на передовій важливий, професійні лікарі все ж мають залишатися у шпиталях, де вони необхідні для проведення складних операцій. За вказівкою Сухорукової цивільних лікарів забирають на фронт, лишаючи медзаклади без тих, хто зможе надати допомогу. Хіба це розумний розподіл? Чи справді керівництво департаменту Міноборони вважає, що командир з поля бою стане судинним хірургом? Або ж Сухоруковій під протекцією Калмикової просто вигідно створювати такі умови?